Слава Україні! Друзі, шукаю людей, які шукають для себе нові способи заробітку, або основний, або додатковий. Неважливо, чи ви жінка в декреті, чи ви пенсіонер, чи ви заробітчанин. Якщо ви шукаєте способи заробітку від ста тисяч гривень на місяць, і для вас важливо, щоб це було офіційно, легально, чисто і прозоро, у мене є для вас хороша пропозиція. Мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець, і вже близько десяти років я займаюся власною справою і як роботодавець пропоную іншим людям співпрацю. В моїй команді працює більше шістдесяти людей в різних регіонах і навіть за кордоном. І кожен із вас, кому цікаво, також можете почати разом із нами співпрацю. В двох словах, навіть якби хотів, тут не зможу пояснити, адже на кожну професію люди навчаються по два, по три, по п'ять років. В нашій сфері ідентично, вам потрібно буде освоїти певні навики, знання, навчитися цьому ремеслу, але ця сфера дає вам можливість легально, прозоро почати заробляти непогані кошти. Якщо вам актуально, підписуйтеся на мій TikTok, залишайте плюсик в коментарях і переходьте в мій телеграм-канал, де все покроково ми розповідаємо. До зустрічі там!